Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді секатор від компанії LOWE під номером десять сто сім. Продається він в такому от фірмовому блістері. Всередині є картонка, на якій вказано технічні характеристики цього секатора, схема секатора в розібраному вигляді і також позначення змінних деталей, які можуть знадобитись для обслуговування цього секатора. Всередині також є схема того, яким чином розібрати, зібрати секатор і як виконати його там настройку, заточку. Як виконати розборку-зборку його, ми вам покажемо в окремому відео. А це відео у нас оглядове з усіма характеристиками, а також даними про цей секатор.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Секатор цей належить до лінійки секаторів з ковадлцем. Він має ріжуче лезо, симетрично заточене і досить тонко зведене, і контрлезо або ковадлце, до якого це лезо здійснює обрізку. Загальна довжина цього секатора двадцять з половиною сантиметрів, довжина леза по ріжучій кромці п'ятдесят міліметрів, а контрлеза сорок п'ять. Вага секатора двісті вісімдесят грам. Через те, що він є отакий повністю металевий, він є досить масивний і важкий. Діаметр розкриття цього секатора до тридцяти міліметрів, а діаметр комфортної обрізки його міліметрів двадцять двадцять два. Візьмемо гілку і спробуємо обрізати. Ця гілочка десь міліметрів п'ятнадцять в діаметрі. Обрізається цим секатором цілком комфортно, без жодних особливих проблем. Лезо виготовлене з вуглецевої сталі і покрите тефлоном. Тефлон захищає лезо від корозії з одного боку, з другого боку він дозволяє лезу значно легше входити в гілку під час різу. Єдине, що хочу зазначити, що цей тефлон досить швидко стирається. Ось в нас на обслуговуванні є секатор, який пропрацював один сезон. Ми бачимо, що тефлонове покриття на ньому повністю стерте. Ковадлце виконане з цинку, воно є досить м'яке і лезо вибиває в цьому ковадлці канавку. Це не є страшно, тобто ковадлце – це замінний елемент в секаторі, тобто періодично, там десь раз на рік, раз на два роки, в залежності від інтенсивності роботи, його потрібно і підточувати, і також часом замінювати. Осьовий гвинт є досить просто організований, тобто це є гвинт з втулкою, яка знаходиться всередині леза, і гайка, яка затискає цей гвинт. Ковадлце кріпиться до руків'я на одному ось такому гвинті. Руків'я верхнє і нижнє – це є металеві отакі от виштамповки, досить масивні, з досить товстої сталі. Вони абсолютно не проминаються. З одного боку на руків'ї ми бачимо логотип Льове, Льове Original напис. З другого боку ми бачимо знову ж таки Льове Original, номер секатора десятий і напис Made in Germany. На самих руків'ях є отакі от пластикові накладки. Вони, в принципі, досить легко знімаються. Всередині ми бачимо Досить просто організовану ручку. Цей секатор призначений для роботи обрізчиком середньою рукою, тобто мені під мою руку цим секатором досить комфортно було би працювати, але хочу від себе зауважити, що оця от класична форма для LOWE секаторів, тобто це секатор походить від секаторів першої лінійки, тобто від першого LOWE, який зроблений так само з таких от металевих виштамповок. В цій частині, от в цій частині і в цій частині руків'я є досить вузькі. Вони потовщуються до закінчення свого, але от в цій частині воно є досить вузьке. І це досить відчутно, коли ви стискаєте секатор, обрізаєте гілку, досить відчутно ось цими частинами долоні. Тобто ось це звуження руків'я в даному випадку, як на мене, є зовсім некомфортне. Якщо ви прихильник секаторів LOWE, секаторів з коваделцем, то все ж таки рекомендую звернути увагу на восьму серію. Вона значно більш комфортніша в роботі. Замок цього секатора організований дуже просто. Це є от такий от пластиковий рычажок. На гвинті кріпиться до руків'я, з цього боку замка є гвинт, який викручується, закручується. Він підстроюється в залежності від того, наскільки зношене контрлезо, наскільки зношене лезо, дозволяє підстроїти закриття замка саме в правильному положенні. Останнє, про що варто зазначити, всередині секатора є пружина. Вона знаходиться в руків'ї. Це є пластинчаста ось така от довга пружина, яка приклепана до руків'я на заклепці, на клепці. Хоч пружина є як змінний елемент, її можна придбати окремо. Виконати заміну самостійно досить є некомфортно. Треба дрель, треба висверлювати клепку, вставляти нову клепку сюди з новою пружиною і розклепувати її. Тобто це операції, які краще виконувати на сервісі. Точно так само і заміна леза цього секатора виконується не так вже й просто. Осьовий гвинт має втулку, втулка проходить крізь це лезо, і ця втулка не так просто випресовується. Виконати це в польових умовах абсолютно неможливо. Придбати секатор LOWE десять сто сім, а також усі необхідні змінні деталі до нього ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка офіційним дилером LOWE на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!